Порятунок бійців після поранення. Мобільні стабілізаційні пункти для Збройних сил України. Розробники представили новий варіант для лінії фронту.
То есть противник там, в принципе, не готовил пока серьезных рубежей обороны. Серьезные рубежи они строят на второй линии уже за Работино.
Враховуючи те, що для тих бійців, які отримують важкі поранення, час є вирішальним фактором для їх порятунку, лікарі повинні якнайшвидше стабілізувати життєво важливі функції поранених. Тому стаціонарні стабілізаційні пункти, розташовані набагато ближче до лінії фронту, ніж шпиталі, покликані забезпечити швидкий порятунок життів поранених. Один з варіантів такого пункту уже готовий. За оцінками медичних бригад, сьогодні 50% поранених гине саме на шляху до стаціонарних стабілізаційних пунктів та через неможливість вивести поранених протягом золотої години безпосередньо з лінії фронту. Оскільки бойові медики та медично-евакуаційні машини вже давно є пріоритетними цілями для російських фашистів. Тому розробники цього проекту пропонують вирішити це складне завдання шляхом розгортання мобільної мережі стабілізаційних контейнерів безпосередньо на лінії фронту.
Така медична капсула підвищує шанси на фронті врятувати життя воїна. Контейнер мобільний. Тут можна надавати допомогу пораненим бійцям на шляху до стабілізаційного пункту. За оцінками медиків, половина поранених бійців гине на шляху до стаціонарних стабілізаційних пунктів або ж відбувається зараження інфекцією, що призводить до ампутацій. Аби зменшити такі випадки, українські інженери, військові медики і французькі волонтери створили стабілізаційний контейнер. Француз Дам'ян Арімарен надає гуманітарну і медичну допомогу українським військовим. Аби розробити медичну капсулу, 3 місяці провів на фронті.
Всі медики нам говорять одне й те саме: битва і боротьба за життя українських бійців – це битва проти часу. Ідея була в тому, щоб скоротити час евакуації і, відповідно, врятувати життя і здоров'я більшої кількості бійців.
Стабілізаційний контейнер автономний. Він обладнаний двома інверторними генераторами. Якщо один виходить із ладу або потребує відпочинку, автоматично вмикається другий. Безперервно кожен із них може працювати до 6 годин. Контейнер можна легко буксирувати будь-яким повнопривідним автомобілем або фургоном завдяки невеликій вазі. Також є теплоакустична ізоляція, аби ворог не зміг побачити медичну капсулу.
Це є, власне, кардіомонітор, монітором пацієнта, ще називають його.
Окрім кардіомонітора, контейнер має операційний стіл, портативний УЗД-сканер, апарат ШВЛ, кисневий концентратор і ручний дефібрилятор.
Ці всі прилади вбудовані, влаштовані, прилаштовані для того, щоб лікарі, які знаходяться в медичних пунктах, могли надати весь аспект своїх вмінь, знань і навичок для рятування життя.
Але є ще над чим працювати.
Пропонується використання цього контейнеру на відстані від зони бойових дій 2, 4, там 8 кілометрів. Але ми з вами всі розуміємо, що це зона небезпечна, йдуть обстріли, використовують безпілотні літальні апарати, дрони, тому для мене одним із самих головних було безпека. На превеликий жаль, даний контейнер поки що виробниками не обладнаний відповідною броньою, захистом. Тому я зробив це перше зауваження, що, на мою думку, він має бути броньований.
Перші 10 таких контейнерів планують відправити у найгарячіші точки фронту. Аліна Шишова, Олексій Тищенко, 5 канал.
Під час Майдану злочини коїли саме українські правоохоронці під впливом Росії. Про це розповіли в Офісі Генерального прокурора. Російських снайперів на головній площі столиці не було. Але країна-агресорка впливала на ухвалення злочинних рішень. Окрім того, за даними Офісу генпрокурора, щонайменше 20 агентів ФСБ приїздили до України та працювали з тодішніми правоохоронцями. Восени торік слідчі скерували на розгляд суду справу щодо президента-втікача Януковича та його поплічників, що віддавали злочинні вказівки, які отримували від Росії.
Гібридна російська агресія, тільки в інших формах, вона фактично розпочалася в листопаді 2013 року. І Майдан був нічим іншим, ніж реакцією на цю гібридну агресію. Просто, на превеликий жаль, якщо починаючи з 2014 року, починаючи з анексії Криму, інших територій, агресія здійснювалася ця за участю російських військових, то, на превеликий жаль, в період листопада 13 лютого 2014 року ця агресія завдяки тій українській владі здійснювалась руками саме українських правоохоронців.
Зробили неможливе. Ця історія про трансплантацію варта повного метра. Пересадку серця в Черкаському обласному кардіологічному центрі спершу вважали майже нездійсненною. Через велику відстань від донора до пацієнта – понад 200 кілометрів. Лікарі мали лише 4 години. Після цього часу серце вже було б непридатне. Як вдалося зробити майже нереальне, Яна Лимаренко готова розповісти.
І внучка чекає.
Внучка і кіт. Всі.
Ти
Рідним уперше дозволили зайти до палати 59-річного Олександра Прилуцького. До цього бачили батька лише через скло. Радіють його гарному самопочуттю. У грудях чоловіка б'ється донорське серце. 14 років тому він уперше відчув проблеми, а останнім часом не вистачало сили навіть ходити. Був лише один шанс вижити – трансплантація, і йому пощастило.
Ще 2 неділі назад лікар-реабілітолог, підтримуючи мене, я тільки мог ставати на ноги, навіть не робити ні одного шагу. Тобто я заново навчився ходити, скажімо так. Вже вчора я пройшов перші свої 3000 шагів. Сьогодні вже зранку вже дві. Думаю, до вечора буде чотири. І з кожним днем состояние все краще, краще і краще. Я щасливий, що так відбувається.
Збільшене у 2,5 рази, кілька разів проопероване через ішемічну кардіопатію. Таким було серце Олександра, каже лікар Олег Журба.
Коли ми бачимо серце хворе, кардіопатію, воно має шароподібну форму. Воно розширюється, втрачає свою скоротову здатність. І тоді об'єм шлуночка збільшується, і людина страждає від серцевої недостатності. І всі органи страждають.
Олександр був у черзі на трансплантацію. Його відібрала програма автоматично, коли з'явилося донорське серце в Умані. Але доправити орган стало проблемою. Мали лише 4 години від моменту забору у донора і до моменту, коли серце знову заб'ється. Після цього часу воно було б уже непридатне. При цьому лише дорога займала майже 3 години. Надскладне завдання довести вчасно отримав водій швидкої Андрій.
Давай, езжай, говорит, включай, все. Поехали мы. Что интересно, при подъезде уже в Черкасах с теми врачами, те, что я ехал, уже переодевались уже в машине, уже переговаривали друг с другом, кто что берет, кто что выносит с машины. Все это быстро делалось. Ехал, было и 170 километров, 150, везде по разным трассам.
Бригада лікарів із донорським серцем в автомобілі в дорозі були лише 1,5 години. Коли були біля Черкас, в кардіоцентрі лікарі розпочали операцію.
На протязі десь години було доволі хвилюючий момент. Всі дуже так були напружені і чекали цього чуда, яке сталося. Серце потихеньку почало скорочуватися, показало свій характер, але потім ми з ним домовилися, і воно почало працювати і зараз працює так, як потрібно.